Ззаді нікого нема, но ти ж шмалиш же по дорогі. Син, це дорога общого дії.
Да, шмаль. Нічого. Що не можна?
Ну що що, треба бути, бути обережним.
Ну ладно, хорошо, що, що буде, буде.
О, ти що то чересчур напружений. Треба було плавно вести руль. Вот, плавно веди руль. Вот так. Входиш в поворот, повертай. О, все, вот ми виїжджаємо на коло вже. Син, тут уже машини їздять зустрічні, тому тримайся в своїй полосі, прямо їжджай, можна. Якщо я скажу тормози, ти сразу даш по тормозам. Поки ще нормально.
Добре, добре.
Добре, їжджай. Прямо отак, в своїй полосі, отлично чувствуєш, відчуваєш дорогу. Ні, не треба, не треба. Впереді зустрічний, не треба газувати. Все добре. Їдь спокійно. Отак, в своїй полосі. Тут плавно входиш в поворот. Якщо щось не так, слухай мої команди. Вот плавненько входи в поворот. Вот, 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 поворот, входиш плавно, все. Все, їжджай далі. Зараз під'їжджаєш до перехрестя і притормажуєш. Майже повна зупинка. Бачиш, тут скільки? Ой, син, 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 ти трошки.
Трошки ближче до це, до плит.
Да, все, все.
До плит був близько.
До близько, дуже близько, там два сантиметри і можна було б ободрати бачок.
Блін, ну все.
Так, все, почекай, тут дуже великий рух. Включай лівий поворот, лівий поворот, все, повертай, можна.
Нормально.
Вот, повертай. Все, їдемо прямо, тримайся своєї полоси. Добре?
Добре.